Доброго дня, пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч двадцять п'ятого туру чемпіонату України U дев'ятнадцять. Команда Львівські Карпати U дев'ятнадцять сьогодні вдома прийматиме Рух U дев'ятнадцять. Бачимо зараз вже склад Руху на ваших екранах. Давайте з, з нього розпочнемо. По воротах Єгор Клименко, перший номер, далі польові гравці Ростислав Назар Дяк, четвертий, третій Максим Паршак, шостий Володимир Ясінський, вісімнадцятий Арсен Залипко, п'ятий Артур Муха, сімдесят шостий Данило Слива, сьомий Мухаммад Джурабаєв, сімнадцятий Юрій Можеловський, одинадцятий Іван Денисов та двадцятий Микита Дорош. Тепер можемо перейти до лави запасних Руху. дванадцятий Олексій Воробйов, другий Віталій Горін, дев'ятнадцятий Дмитро Соломон, восьмий Назарій Мікляш, п'ятнадцятий Родіон Черкес, дев'ятий Назар Бондар та сімдесят сьомий Богдан Кирикович. Старший тренер Руху U дев'ятнадцять Денис Колчин. Стартовий склад львівських Карпат виглядає наступним чином. У воротах Назар Домчак, перший номер. Далі чотири захисники: Юрій Кокоденяк, третій, Андрій Чеберенчак, тридцять третій, Микола Киричок, другий, Владислав Цимбаліст, дев'ятнадцятий. Центр поля Максим Тлумак, двадцятий, Любомир Кузик, сьомий, Максим Лехів, дев'ятий, на флангах Андрій Євасій, десятий та Фабіано, восьмий, та на вістрі атаки Дмитро Форсюк, сімдесят сьомий номер. Лава запасних Карпат виглядає наступним чином. Владислав Фандис, двадцять третій, Єгор Черненко, п'ятий, Марк Гушинець, тридцятий, Богдан Орошкевич, сімнадцятий, Артем Копал, тридцять сьомий, Луїс Яно, п'ятдесят шостий, Максим Дулюк, двадцять п'ятий, Олександр Абрамчук, шістдесятий, Максим Смоглій, двадцять перший, Олександр Федько, одинадцятий, Артем Борис, дванадцятий та Матвій Буренко, дев'яносто дев'ятий. Старший тренер Карпат U дев'ятнадцять Олег Голодюк. Розпочався у нас сьогоднішній поєдинок. Карпати відразу довгою передачею вперед е, намагалися знайти Івасія, але не встигає тут Андрій до м'яча і буде удар від воріт, Рух виконуватиме удар від воріт. Подача у штрафний майданчик. Намагаються вибити м'яч зараз карпатівці. Отак на підбиранні Рух. Є удар, кілька рикошетів, ще один кутовий буде. Пробував зараз, здається, Юрій Мужиловський. Це був, дивимося у повторі. Ні, перепрошую, не Юрій Мужиловський, це у нас пробував Данило Слива, сімдесят шостий номер. Помиляється Андрій з передачею, перехоплення від Руху, атака три в три. Небезпечний момент зараз біля воріт Карпат. Джурабаєв пробиває в ближній повз ворота, м'яч летить. Здавалось би, контролював м'яч Назар Домчак. Але момент небезпечний після втрати м'яча від Карпат. Джурабаєв мав непогану можливість відкрити рахунок. Повз ворота він пробив. Домчак вдало тут закривав ближній кут. Зараз передачею кого адресата і віддає на лівий фланг. В боротьбу тут Киричок залишився. Форсюк з м'яча штрафного майданчику. Форсюк пробиває, на газоні опиняється Форсюк. Арбітр мовчить, не дає зараз пенальті рефері поєдинку. Цікаво подивитись у повторі цей момент зараз. Киричок залишився після стандарту і зараз класно скинув на Форсюка. Дивимося у повторі, йде боротьба Форсюка. Форсюк пробиває все ж таки, вдалося йому пробити і в падінні вже пробивав. Поборовся він зараз за шостим номером Володимиром Ясінським. Спірний момент, але арбітер вирішив, що тут все в межах правил.
Передача зараз на лівий фланг. Денисов. Далі на Джурабаєва. Джурабаєв обіграв Тлумака. Джурабаєв передача на Денисова. М'яч в штрафному майданчику виходить Домчак з воріт. Невдало прийняв трішки м'яч зараз Денисов. Намагався він собі на хід прокинути, але занадто сильно м'яч відскочив від нього. Зараз дивимося Джурабаєв. Хороша передача, і Денисов так е, приймає, і м'яч відскочив занадто далеко. Домчак встиг вийти з воріт та забрати м'яч. Штрафний удар цього разу вже більш як ударна позиція. І один Івасій біля м'яча. Андрій Івасій. Три гравці руху в стінці, також три гравці Карпат приходять. Ще один гравець руху, чотири гравці руху в стінці, три гравці Карпат. І Андрій, Андрій Івасій біля м'яча, тридцять п'ята хвилина, штрафний удар. Це вже не буде, мені здається, розіграш чи навіс м'який. Це має бути удар прямий по воротах. Арбітр дає дозвіл, Івасій розбігається, пробиває Івасій! Який гол! Міг бути зараз, але не забиває Івасій. Повз ворота м'яч летить. Здалось мені з моєї коментаторської позиції, що м'яч влучив у ворота, але ні, все ж таки. Андрій Івасій повз ворота пробиває, дуже близько було, тому перепрошую. М'яч влучив у сітку, але з іншої сторони. Штрафний удар. Джурабаєв біля м'яча. Удар від Джурабаєва вище воріт пробиває. А от зараз кидають рухівці. І арбітр дає свисток на перерву. У нас завершено перший тайм. Карпати Ю дев'ятнадцять, Рух Ю дев'ятнадцять. Рахунок не відкрито нуль нуль. Зараз перерва. Відпочиваємо п'ятнадцять хвилин та повертаємось до Львова на стадіон «Скіф». Повертаємось до Львова на стадіон «Скіф», де сьогодні відбувається матч двадцять п'ятого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Львівські Карпати Ю дев'ятнадцять приймають команду «Рух». Закликаю вас підписуватись, ставити вподобайку та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити майбутніх трансляцій. Карпати атакують, Лехів з м'ячем. Передача праворуч, Івасій в штрафному майданчику, Івасій пробиває. Однак там і, і гравець руху, і голкіпер під цей м'яч просто лягають і забирає все ж таки м'яч Єгор Клименко. Цікаво, зараз у повторі дивимося цей епізод. Івасій, Лехів, класна передача на хід, і Івасій пробивав, але відбився рух. Такий перший небезпечний момент у другому таймі. Не встиг тут зіграти дяк в м'яч, все ж таки Єгор Клименко здійснив хороший сейв та врятував свою команду від пропущеного голу. Подача в штрафний майданчик на дальню стійку. Є удар по воротах Карпат, повз ворота м'яч летить і буде удар від воріт. Очікуємо з нетерпінням повтор, вже дивимось його. Є подача в штрафний майданчик, є удар у дальній кут. Пробивав у нас, здається, третій номер Максим Паршак, якщо я не помиляюсь. Схожий стандарт.
Джурабаєв, подача в штрафний майданчик. Домчак виходить кулаком, грає в м'яч. Вдало відіграв Домчак. Є удар від гравця Руху. Не побачив відразу, хто саме пробував щойно по воротах Домчака. Це у нас був п'ятий номер Руху Артур Муха. Але заблокували цей удар гравці Карпат. Домчак добре зіграв на виході, вибив м'яч. Але бачимо, Муха тут виграв підбирання і пробував. Однак Черненко заблокував. В центрі поля Федько. Віддає передачу на Яну. Яну не вдається прийняти, але м'яч у Карпат залишається. Федько пробиває, голкіпер перед собою, добивання. Форсюк не забиває з кількох метрів. Зараз, зараз пів стадіону просто на ноги підійнялося з цим моментом. Дивимось повтор. Федько пробивав, голкіпер відбив.
Гоша, встал.
І Форсюк перший на добивання.
Гоша встал, ты сейчас выходишь левого захисника центрального.
Не було офсайда у Форсюка. Якби він забив, це був би чистий гол. Але Дмитро з кількох метрів не забиває зараз. Вище воріт пробиває Карпати дев'ятнадцять і, звичайно, береться за голову.
Яся лежить, що не бачиш?
Неймовірний шанс для Карпат зараз був.
Гоша, зараз ти почнеш.
Бондар, подача в штрафний майданчик. Домчак виходить з воріт, вибиває м'яч кулаками. Домчак, Дяк на підбиранні, значно вище воріт пробиває зараз правий захисник Руху. Вже восьма розпочалась. Тлумак, подача в штрафний майданчик. Немає удару, потрібно пробивати. М'яч в штрафному майданчику застрягає, голкіпер кулаком вибиває м'яч і фол в нападі фіксує арбітр. Зараз м'яч просто застряг у воротарському майданчику, навіть не штрафному, але не вдалося нікому з гравців Карпат тут пробити. Кокоденяк намагався замкнути, потім Буренко, голкіпер вибив м'яч кулаком і в підсумку сфолили проти нього. Міни та невеличкі там ушкодження, які отримали гравці, коли вони отримали медичну допомогу. Тут Ростислав Дяк порушує правила проти Федька, це штрафний удар. І Дяк тут штовхає, ось зараз починається. Ну тут Ростислав Дяк зараз на Федька. А це що таке? Що це відбувається взагалі? Зараз починається. Ось вам і компенсований арбітром час. Ну зараз червоні картки можуть полетіти. Провокація від Руху, свідома провокація. Ну ось, ось так. Ось так. Зараз полетять картки, я впевнений, в обидві сторони. Але цікаво. Давайте дивимось повтор. Тут Федько з Дяком почали штовхатися. Відразу арбітр підбіг заспокоювати і просто підбігає зараз Мужиловський до Федька і штовхає його. А на що, а навіщо так робити? Ну, Дяк, як і в першому матчі отримує червону, тоді, правда, дві жовтих було, але тут пряма червона. І до побачення ще одному гравцю Руху, ще одна червона картка. Ну, бо треба грати у футбол, а не все робити, що зараз зробив Рух. І у нас так, Мужиловський червона картка, Рух залишається в дев'ятьох на ну, дві-три хвилини, арбітр дасть переграти. Федько теж покидає межі поля. Федько, значить, теж отримує червону картку. Ну, десять на дев'ять. Ну, класний матч. Кінцівка матчу просто шалена. Нема, не маю що сказати.
Все, фінальний свисток. Переграли команди дві з половиною хвилини з трьох доданих. І фінальний свисток. Карпати Рух нуль нуль, але за червоними картками один два на користь Руху, чи те не на користь, як правильніше, навіть важко сказати. Для вас цей матч коментував Ігор Шевчук. Всього вам найкращого, гарних та спокійних свят, Великодня. Бережіть себе, тримайтеся. Почуємось.